Уроку. Є. На сьогоднішньому уроці ще раз ми вивчаємо нову тему. Це тема створення логотипів, Brand Guide і Brandbook. Так, Даша до нас приєднується. З понеділка вам буде доступний тест для виконання. От, тест буде доступний, ну, як, так, у нас останніми уроками з понеділка, то тест буде доступний з уроку, з початку уроку і до кінця дня. Потім я вимикаю доступність і все. Там багато хто з вас не попроходив тести попередні. Тому, ну, звертайтесь, пишіть, якщо є бажання, я повідкриваю ці тести якраз у понеділок, і ви всі їх будете проходити. Ті, хто бажає. Да? Ну, а зараз нова тема. Вмикаю демонстрацію екранчику. Видно екран?
Да.
Видно екран. Ну, добре, тоді поїхали. Отже, створення логотипів, Brand Guide і Brandbook. Brand Guide, що це таке? Це керівництво, де описується стратегічна платформа бренду, цільова аудиторія, позиціонування, основна ідея бренду, платформа бренду, повідомлення та інші елементи, що мають відношення до стратегії бренду. Brand Guide як інструкція, да? Фірмовий стиль як візуальна оболонка компанії входить в поняття брендбуку, яке в свою чергу дещо ширше. Брендбук, дивіться, от з англійської мови, як перекладається brand guide? Хто знає, хто в англійську гарно знає?
Що треба перевести?
Brand guide.
Гайд или кайт?
Guide. Ну, ви презентацію дивитеся чи ні?
Ну, зараз видно тільки, ну, список учнів.
А зараз?
А зараз презентація.
О, ну та це ж я показував на минулому слайді. От brand guide як перекладається? Brand guide. Guide з англійської мови — це як керівництво, як інструкція з експлуатації. Зазвичай всі інструкції з експлуатації — це невеличкі брошурки, да? От. Поняття брендбуку. Як можна перекласти з англійської мови поняття брендбук?
Бренд так і є бренд, да, а book.
Добрий день.
Добрий день. А book – це книжка. Правильно? Тобто це вже набагато ширше поняття. Там описується взагалі все-все-все, що можна придумати по відношенню до бренду, до фірмового стилю. Так, брендбук – це документ, де зафіксовані всі складові бренду. Брендбук є, по суті, біблією компанії. Спираючись на цей документ, компанія вибудовує стратегії розвитку, вирішує, як позиціонувати себе на ринку і комунікувати з клієнтами. От всі дизайнери, які працюють з якимись фірмами, організаціями і так далі, всі повинні спиратися на їхні бренд-гайди і брендбуки. Тобто ви, як дизайнер, який заходите працювати в цю компанію, обов'язково знайомитеся з цим переліком документів. І щоб повністю створювати такий продукт, який відповідає стратегії компанії, да, відповідно, в брендбуці все це повинно бути описано. Ну, так само, як і в бренд-гайді, да, це дуже швидке ознайомлення. Так, інформація, яка міститься в брендбуці, це опис цільової аудиторії компанії, аватар клієнта і характеристики покупців, концепція бренду, що включає в себе основні цілі і корпоративні цінності, фірмовий стиль бренду, стратегія просування бренду, загальний опис рекламних кампаній, гайдлайн або логобук. Брендбук – це офіційне керівництво з управління брендом. Як правило, його не роздають партнерам, клієнтам і колегам по бізнесу, а зберігають в таємниці як внутрішньокорпоративний документ і тим більше оберігають від конкурентів. Да? Брендбук компанії. До нього має доступ тільки вище керівництво. А от бренд-гайд, guideline, да? Або логобук. Технічний документ, який користуються дизайнери і поліграфісти, які працюють з вашим брендом. Фактично, це паспорт бренду, в якому прописані всі особливості оформлення фірмового стилю. Тобто тут уже документ, який надається працівникам, да, guideline, інструкція, лінія інструкції, да, інструкція, як створювати логобук, да, як створювати логотип, як створювати поліграфічні матеріали, да, або рекламні матеріали. Guideline. Guideline повинен включати в себе детальну технічну інформацію про логотип, слоган, фірмові кольори і шрифти, описувати їх розташування на різних рекламних носіях.
Як створювати дизайн швидко? Да? Для початку, от така коротесенька інструкція, як ви можете створити дизайн. Для початку визначте свою мету. Ви, ну, бачите, така смішненька картинка, що спочатку ми стріляємо зовсім не туди, куди треба. Тому визначення мети в першу чергу, ну, дуже важливим є, щоб знати, куди, що і як ми будемо спрямовувати свої думки в плані творчості по відношенню до дизайну. Не чекайте на натхнення. Ні, потрібно пробувати, пробувати і пробувати. Бо натхнення може не приходити довго-довго. Робіть ескізи, ескізи і ще раз ескізи. Тобто треба пробувати, малювати, розглядати різні варіанти і порівнювати потім із гайдлайном або гайдбуком. Да? Що, чи відповідає воно, чи не відповідає. Коротше, треба пробувати. Треба малювати різні варіанти. Так? Поділіться своїм прогресом. Ну, така смішна картиночка, такий прогрес у цього дизайнера крутого получився. От. Слухайте, да? Коли вам щось розповідають, коли хочуть запропонувати якісь свої ідеї, якісь виправлення або критику конструктивну, саме конструктивну, бо критика може бути і неконструктивною. Можуть просто сказати, та погано все, це не годиться. Це називається неконструктивна критика, таке ми відкидаємо. Але коли кажуть, що в принципі отам, отам, отам можна було підправити, а ще бо те мені не подобається, а в той момент дуже, дуже вдалий і гарний. Да? Коли конструктивна критика, коли вам кажуть вказують свою суб'єктивну точку зору, да? По відношенню до вашого бачення. І ви, чим більше ви побачите цих нормальних точок зору, да, суб'єктивних, тим ну, легше потім вам буде з цим працювати. І ви, ну, зможете підібрати те, що треба. Проектуйте поетапно, тобто не потрібно хвататися зразу за все. Починайте з малого, да? З найменших елементів, там, да? З найменших, найпростіших елементів вашого дизайну, щоб потім це все скласти в один проєкт. Да? Оце, до речі, це відноситься не тільки до дизайнерського проєктування, це відноситься навіть і до звичайного проєкту. От коли я, наприклад, беруся за якийсь проєкт, я не знаю, як його робити, то я починаю із самого найменшого, бо є загальні інструкції. Да? От я спочатку продумаю, що я повинен зробити. Потім я набираю якийсь факт-матеріал. Потім, відповідно, якихось там інструкцій, стандартів і так далі, я цей матеріал ліплю докупи. Потім я дивлюся, що мені там не вистачає для того, щоб отримати якісний класний продукт. Я додаю те, що мені там не вистачає. Да? Ну і в результаті красиво це все оформляю, бо я набрав уже дуже багато матеріалів. Красиво, відповідно норм стандартів я це оформляю і передаю замовнику. От, а далі чекаю на критику. Після критики я роблю правки, якісь виправлення, або пояснюю, чого я цього правити не буду, спираючись на не просто так, що мені це не хочеться робити, а спираючись на певну нормативну якусь базу. От, а потім вже видаю кінцевий продукт. От, так само, от, дивіться, робіть перерви. Да, дуже важливо робити перерви, тому що людина може в процесі своєї роботи, да, плідної, неплідної, неважливо, просто вигорати. Да? Ми робимо, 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 тоді треба все. Ми вже бачимо, що ну, ми не справляємося. У нас не вистачає вже натхнення, у нас не вистачає ідей, нам не вистачає сил, нас все починає відволікати і не хочеться нам робити. Та? Тоді треба обов'язково робити перерву. Обов'язково, щоб не настав процес вигорання. Тому що коли ми вигораємо, ну, дуже важко тоді стати назад в нашу колію. Так, от у нас, що ви розумієте під поняттям бренд-гайд, це ви все опрацюєте самостійно. Так? Розміщати не потрібно власний логотип в растровому редакторі на сайті, да? Але мені хотілося б, щоб в кінці цього уроку перед тестом ви кожен придумали якийсь свій логотипчик. Цей логотипчик повинен не представляти вас, а представляти те, з чим би ви хотіли займатися. Він повинен бути, ну, простенький, звичайний логотипчик, знаючи всі варіанти дизайну, які можуть бути, да, всі стилістичні рішення, які ми з вами вчили на попередніх уроках. То я хочу, щоб ви кожен придумали і створили такий логотипчик. Придумали, продумали, да?
Вибачаю, що перебиваю.
А що робити, якщо ну, немає можливості зробити цей логотип?
Що?
Ну, комп'ютер не тяне, телефон ну, неудобно, щось вибиває.
Ще раз, наша школа завжди відкрита. Мій кабінет, в якому я завжди знаходжусь.
А я не можу зараз прийти. <laughs> Я зараз не в ков'ягу.
Зараз я й не заставляю йти. Ну, час виділити можна. Якщо ви взагалі відмовляєтеся щось робити, ну це ваше право, я ж вас не заставляю. Це ваше право. Не хочете – не робіть. Але знаєте як, приходите ви на роботу, вам кажуть, вам треба зробити оце, оце, оце. Ви кажете, та нафіг, у мене немає зараз можливості, у мене немає зараз бажання, в мене немає нічого, щоб я виконав цю роботу. Що робить з вами роботодавець? Ну от що з вами зробить роботодавець ваш, скажіть мені?
Так можна ж просто поговорити, договоритися, сказати, що от в мене там можливості немає, можна чи ну, трішки пізніше.
О, ключова фраза, трішки пізніше. Я ж вас в рамки ніякі часові не впихаю, да? Лише аби ми це встигли зробити до кінця семестру. Я вам часових рамок не виставляю. А якщо ви в школі мені кажете, та я не хочу, в мене нема чим ніяк. Я знаходжу варіанти. Я зробив так, щоб ви могли ходити в школу, в кабінеті, багато хто ходить, багато хто навчається. Да? От. У мене не буває так, щоб в кабінеті ніколи, ніколи нікого не було. Завжди хтось та й щось виконує. Да? Хтось та й щось виконує якусь роботу. Тому отак от. Не хочете робити? Я вас не заставляю, але до мене тоді, щоб не було ніяких претензій. Окей?
Хорошо.
Це ваше право. Навчатися чи не навчатися, виконувати завдання чи не виконувати завдання. Да? Я лише вам допомагаю в цьому. Мотивувати вас повинні батьки ваші. І ви самі, уже в цьому віці, ви самі себе повинні мотивувати. Так, ну що, логотипчики я від вас чекаю. Це може бути абсолютно простий, без ніяких там страшних речей, якихось там супердизайнерських рішень і так далі. Розгляньте всі приклади, які я вам наводив у попередніх презентаціях. І щось придумайте своє унікальне. Про свій вид діяльності в майбутньому. Да, може це буде просто бездіяльність. От і придумайте логотип, який присвячений бездіяльності.
Так що, ну, навіть бездіяльність це певний вид діяльності. Тому <laughs> думайте, да? От, за це завдання, ну, однозначно ви отримуєте якісь бонуси, плюси і так далі. Так, ну що, сьогодні наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. Готуйте, думайтеся, виконуйте. До побачення.
До побачення.
До побачення.